Переселенця судять за переправлення чоловіків за кордон. У Луцьку демонтують близько 30 білбордів. Як не потрапити на гачок шахраїв? Діти виборювали першість із дзюдо. 3 травня і 18:45 в Україні. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин на часі. У студії Марія Петручик. Мирного всім вечора. Луцька громада у жалобі. На війні з Росією загинув мешканець села Озерце Андрій Кіс. Йому назавжди лишиться 32 роки. Волинянин був водієм відділення протитанкових ракетних комплексів взводу протитанкових ракетних комплексів механізованого батальйону. Солдат загинув 2 травня під час виконання бойового завдання біля селища Нью-Йорк Донецької області. Вічна слава герою та співчуття його родині. Окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». Цієї ночі ворог випустив 26 шахедів по території нашої країни. 21 ударний дрон захисникам українського неба вдалося ліквідувати. Таку інформацію повідомляють у Генеральному штабі.
У ніч на 3 травня 2023 року російські окупанти здійснили атаку України дронами «Камікадзе» іранського виробництва з північного напрямку, Брянська область, та з півдня, східне узбережжя Азовського моря. Всього окупанти задіяли до 26 ударних дронів «Шахед-136-131». Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 21 ударний БПЛА.
На жаль, у результаті нічної атаки дронів є і прильоти. Голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович повідомив, що у місті Кропивницький три шахеди атакували нафтобазу. На щастя, обійшлося без жертв. У пообідню пору на вулиці Незалежності у Ковелі сталося ДТП. Автомобіль марки «Опель» з'їхав у кювет. Транспортний засіб пошкодив дорожнє огородження. Як повідомили правоохоронці, освідування показало, що керманич автівки був тверезий. На щастя, обійшлося без жертв.
Мешканця Нововолинська судитимуть за збут заборонених ліків. Чоловік неодноразово купував і збував наркотичні та сильнодіючі лікарські засоби. Також волинянин незаконно придбав і зберігав бурштин. За інформацією слідства, чоловік лише протягом лютого 7 разів незаконно збував мешканцям Нововолинська лікарські засоби, в тому числі з наркотичними речовинами у складі. У оселі волинянина під час обшуку правоохоронці знайшли заборонені таблетки, виявили майже 400 грамів сонячного каміння. Жодних документів про законність походження цього бурштину чоловік не мав. Далі своє слово скаже суд. Волинські піротехніки ліквідували 10 артилерійських снарядів часів Другої світової війни. Небезпечні предмети виявили під час сільгоспробіт на полях і присадибних ділянках у селах Шельвів, Бубнів, Семеринське, Верба та Привітне Володимирського району. Сьогодні завершується термін реєстрації для участі в національному мультипредметному тесті. Цього року реєстрація відбувається в безпаперовій формі. Щоб зареєструватися для участі в національному мультипредметному тесті цього року, вступнику потрібно самостійно створити персональний кабінет на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. Після надсилання інформації на обробку до 7 травня в персональному кабінеті можна буде вносити певні зміни до проходження НМТ. Як повідомили у Волинському центрі зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингових досліджень в області, станом на сьогодні зареєстровано понад 9200 учасників, що на 20% більше, ніж минулого року. Проте 200 з них зробили помилки. Після надсилання документів на обробку рекомендується переконатися та вкотре зазирнути до персонального кабінету, щоб не пропустити важливого повідомлення. Уродженця Донеччини судять у Луцьку за підозрою у незаконному переправленні осіб через кордон. За даними прокуратури, було кілька таких епізодів. Втім, у ході засідання виявилося, що один з них не підтвердився. У Луцькому міськрайонному суді досліджували аудіо та відеодокази. Зокрема, в цій справі фігурує і благодійний фонд, серед засновників якого славнозвісна лучанка.
У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу за звинуваченням уродженця Донеччини за статтею Кримінального кодексу України, яка стосується незаконного переправлення осіб через державний кордон. Адвокат обвинуваченого одразу клопоче про виключення доказів як неналежних стосовно того епізоду, який був закритий. Проте перейшли до дослідження доказів за іншим епізодом. В аудіозаписі чути, як чоловік цікавиться, за скільки часу йому можуть зробити документи щодо виїзду за кордон і скільки це буде коштувати.
Наскільки ви хочете їхати?
Наскільки, ну, десь на місяця 3.
Або більше?
Ну, менше може бути, більше то точно ні.
А в яку країну будете їхати?
Україна буде Німеччина або Бельгія.
Німеччина або Бельгія.
Да, бо мені треба просто в Бельгії гроші забрати там, а как би Німеччина ще в мене просто там рідні осталися.
Зараз по студенту це 400 доларів. А то і 5 зараз. Але їх не випускають.
Да.
Як я розумію, це зараз вартість
Да.
Фактично, з самого початку наш заявник говорив, що і мета його поїздки не як волонтера, а взагалі виїхати до Бельгії або Німеччини. І, в свою чергу, Донченко три рази, ви чули, озвучив суму в 4 тисячі, потім сказав 5-7 тисяч доларів це буде коштувати.
Після цього в судовому засіданні проглянули відеоматеріал зустрічі охочого виїхати за кордон із обвинуваченим. Опісля перегляду відеодоказу прокурор пояснює.
У розмові Донченко надає вказівку, через яку митницю краще виїжджати, зокрема, це митниця Львівської області, зокрема, як поводити, що говорити, за чим їхати, тобто як правильно поводитись на державному кордоні при перетині. Крім того, в подальшому розмові Буднік запитує, чи є можливість зробити, ну, не вести гуманітарку, на що Донченко каже, що добре, задекларуєте, ми зробимо акт, що ви його нам віддали. Мається на увазі гуманітарку. Хоча про ніяку гуманітарку не йде, в протоколі воно є, тільки що слухались. І фактично третя розмова, це знову ж два рази повторюється сума в розмірі трьошка, що мається на увазі 3 тисячі доларів.
Судячи з теми розмови, який заслухали далі, чоловік роз'яснюють, можна при поверненні назад навіть завести вантаж, типу на один з благодійних фондів.
Ну, якщо я поїду просто, і в мене, ну, обстоятельства поменяются, просто как всегда, надеешься на лучшее, <laughs> заканчивается, и не будет работать. Ну, не будет. Тогда я всех как бы привезти назад сюда.
Если хотите ехать, то приедете. Но вернетесь с гуманитарной допомогою и с декларацией. Это обязательно.
А, то можна накидати буде, допустим, в машину гуманітарки.
Полностью вручите гуманитарку, завезете к нам в Луцк.
А, типа вам на фонд как бы писать.
Задекларировать.
Задекларировать.
Конечно, да. Она же по Идет на налоговую, потому что гуманитарный груз не оподатковывается.
Між тим, як стало відомо, в матеріалах справи фігурує фонд «Допоможемо разом Україні». В його засновниках Наталія Кушнір. Жінка, так би мовити, відома в Луцьку тим, що наскуповувала разом із сестрою в кредити квартири на перших поверхах і переробила їх під офіси. Дозволи на такі реконструкції одержала ще за часів мерства Богдана Шиби. Згодом банки вишикувались в чергу, аби вибити з жінки борги. Та й за комунальні послуги за цими квартирами теж назбирався чималий комунальний борг. І вже після початку повномасштабної війни Офіс генпрокурора повідомив, що керівниця благодійного фонду разом із спільником придумала, як заробити на переправленні військовозобов'язаних через систему «Шлях» за кордон. Ті їхали під виглядом водіїв для перевезення гумвантажів для Збройних сил. Такса від 3 до 4 тисяч доларів. Тоді журналісти з власних джерел дізнались, що на гарячому, схоже, спіймали керівницю «Допоможемо разом Україні», себто Наталію Кушнір. Що ж до сьогоднішнього засідання, то його поставили на паузу. Вже за тиждень дослідження речових доказів продовжать. Їх, каже прокурор, є ще чимало. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку знесуть близько 30 білбордів. Сьогодні виконком погодив на демонтаж чималий перелік об'єктів зовнішньої реклами. Усі об'єкти в аварійному стані або ж стоять без дозволів. Крім того, на засіданні стало відомо, що на території Луцької громади невдовзі впровадять систему автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Камери, які фільмуватимуть порушення, працюватимуть на тих вулицях, де фіксують велику кількість ДТП через перевищення швидкості. На розгляд членів виконкому Луцької міської ради виносять питання про знесення чималої кількості рекламних конструкцій, переважно то білборди. Усі вони в аварійному стані або стоять незаконно. На одному з них все ще красується реклама партії регіонів, яка обіцяє стабільність і добробут.
Ну, як мінімум років напевно, з 12 цьому борду. Да?
Члени виконкому погоджують до знесення близько 30 великогабаритних конструкцій.
Всі ці конструкції мають вже, скажімо так, поважний вік, і всі вони на даний момент перебувають без дозвільної документації на своєму місці, тому що дозволи були не продовжені. На підставі цього ми пропонуємо власникам самим забрати ці конструкції.
І у разі, якщо вони не відреагують, Луцькреклама, комунальне підприємство, за рішенням виконавчого комітету демонтує їх примусово з покладанням витрат на власників.
Як зазначив директор комунального підприємства, минулого року у місті було демонтовано близько 70 великогабаритних бордів. Цього року роботу продовжують.
Цей рік буде рекордним по очищенню нашого міста від візуального сміття.
Луцький міський голова Ігор Поліщук зазначає, що демонтаж застарілих рекламних об'єктів – це питання не лише естетичного вигляду міста, а й безпеки.
Від самого початку нашої роботи взяли курс на очищення нашого міста від надмірної кількості реклами, цих бікбордів, велика частина з яких вже є застарілими, частина з них знаходиться в аварійному стані. Ми бачимо, що за останні кілька місяців вітром поклало два цих бікборда. Богу дякувати, що ніхто не постраждав, не було загрози здоров'ю, життю жителів, але це ж зайве підтвердження, що необхідно очищувати наше місто як в естетичному плані, так і в плані безпеки. Якщо подивитися на проспект Соборності, на вулицю Конякіна, на інші вулиці, де величезна кількість реклами демонтована, вони виглядають зовсім по-іншому, ніж були до того, коли були просто повністю скажімо так, зайняті і тротуари, і розділова смуга цими рекламними щитами.
Ну і на території Луцької громади запрацює система автофіксації порушень правил дорожнього руху. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Прилади контролю встановлять на вулицях, на яких фіксують найбільше аварій через перевищення швидкості. Зокрема, камери з'являться на вулицях Конякіна, Карпенка-Карого і Ковельській. Також прилад встановлять у селі Забороль. Частина коштів зі штрафів, які будуть сплачувати водії за порушення, надходитиме до бюджету громади. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі. 2 роки позбавлення волі з річним іспитовим терміном. Саме таким покаранням обернулося для поліцейського з Нововолинська те, що посмів зупинити п'яного прокурора за кермом. Саме за те, що догнав прокурора вже на подвір'ї його тещі та тестя, нововолинському копу інкримінували порушення недоторканості чужого домоволодіння. Поліцейський подав апеляцію, і сьогодні Волинський апеляційний суд прийняв рішення.
Вересень 2020 рік. Нововолинськ. Поліцейські зупинили авто, водій якого не реагував на сирену з проблисковими маячками. За кермом тодішній прокурор Володимир Волинської прокуратури Микола Троцюк. Поліцейський пропонує пройти алкотест, а прокурор замість цього заходить на подвір'я. Коп за ним, ще не знаючи, чим це потім для нього обернеться.
Ну давайте, щоб ми не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно? Йосипович.
Ні-ні.
Йосипович. Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович.
Бодя, помагай!
Травень 2023 року. Волинський апеляційний суд. На лаві підсудних той таки поліцейський з відео Віктор Циплаков. Оскаржує вирок суду першої інстанції у виді 2 років позбавлення волі з річним іспитовим терміном. Одержав таке покарання за те, що 2 роки тому зайшов за п'яним водієм-прокурором на подвір'я його тестів.
Незаконно проник на огорожену територію будинку володіння за адресою Волинська область, місто Нововолинськ, Броди 15, куди зайшов Троцюк, та яке перебування у володінні Панасюка ВВ, Панасюк ВВ, без відповідної добровільної згоди на це останнє, чим порушив їх конституційне право на недоторканність іншого володіння особи.
Адвокат Віктора Циплакова каже, обвинувачення сформульовані нечітко, та й судом першої інстанції не було враховано усіх обставин. Мовляв, його підзахисний не мав прямого умислу зайти на чужий двір, а вимушено це зробив, бо ж водій не хотів зупинятися на його вимогу.
Що Троцюк робить? Він, бачачи, що поліцейські знаходяться, усвідомлюючи те, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння, заходить на територію чужого домоволодіння, це виявилися його родичі. В подальшому поліцейський слідує за ним, ваша честь. Як представитися в даній ситуації? Автомобіль, ваша честь, знаходиться на дорозі, причому відкритий було багажне відділення. Це все підтверджує. Поліцейські що охороняти мали, чи стояти чекати? В подальшому заборони ніякої немає. Слідуючи за правопорушником, шановний суд, постійно мій підзахисний просив його зупинитися.
Сам Віктор Циплаков пояснює, не мав можливості скласти протокол на водія під градусом, бо той відмовився проходити алкотест на місці.
Отримавши відмову від Процюка Миколи Йосиповича, я зобов'язаний провести такий огляд в найближчому лікувальному закладі. Я не міг скласти на нього протокол, оскільки протокол складається в присутності особи. Чому я не міг цього зробити всього? Мені вчинявся пасивний опір. А коли намагався він сховатися в чужому домоволодінні, він робить це активний опір. Я зрозумів, що він хоче уникнути. Я почав переслідування даного правопорушника.
З доводами сторони захисту категорично не згоден представник потерпілих у цьому процесі, тобто тестя та тещі прокурора, на подвір'ї яких і доганяв поліцейський їх зятя.
Яким чином переслідував правопорушника, якщо правопорушник потім вийшов з дому володіння, сів в автомобіль і поїхав? Чому не були вжиті заходи відповідні для того, щоб заборонити їхати далі автомобілем?
Своєю чергою суддя Петро Борсук цікавиться, як тоді поліцейський мав скласти протокол на водія, якщо той втікав. Прокурор пояснює.
Підійшовши до Циплакова на відео, так само відео до Троцюка, тобто він, розумієте, як ми зазначили, це було як спілкування з пані братом, тобто це не було адмінправопорушення, то не було законної вимоги до нього, що, наприклад, зразу пред'явити документи, ви зупинені за такою, за підозрою, можливо, тобто не було, і це досліджено було і встановлено, що він мав би Наголосити. І це вже ці вимоги були законні після того, як вже вони зайшли на подвір'я. При першій ситуації вони мали можливість унеможливити зайти Троцюку на це домоволодіння і складати відповідний протокол. Все.
Заслухавши доводи усіх сторін, суд ухвалює апеляційну скаргу захисника Циплакова задовольнити частково. Вирок суду скасували, а цю справу відправили на новий розгляд до суду першої інстанції. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Видурюють гроші навіть під видом покупців. Поліція б'є на сполох і звертається до всіх волинян. В Україні справжній бум інтернет-шахрайств. Щодня на гачок аферистів потрапляє по кілька десятків людей. І це лише на Волині. Шахраї втираються у довіру і вигадують нові схеми, як виманити у вас навіть останню копійку.
Серед ночі все-таки велика сума грошей з картки пропала – 29 тисяч. І не здавалося, що це дійсно тиск на мене роблять. Дуже гарно спілкувалися.
Шахраї стали більш вправними і настільки вони довірливо в довіру входять до наших громадян, що передають всю інформацію, просто всю.
Інтернет шахраями просто кишить. Якщо ви думаєте, ну це станеться точно не зі мною, сильно помиляєтесь. Аферисти організовують навіть цілі кол-центри і масово обдзвонюють потенційних жертв. Вдумайтесь, за 4 місяці інтернет-шахраї обчистили понад 1500 волинян. Серед них люди різного віку, освіти і достатку. Шахраї видурили навіть 450 тисяч гривень за неіснуючу автівку. Схеми найрізноманітніші. Буває, що маскуються навіть під покупців.
Вирішила продати в інтернеті туфельки в OLX. Подала оголошення і відразу через кілька хвилин до мене на Viber прийшло повідомлення, чи ви ще не продали, мені дуже подобається, я хочу купити, написала жіночка. Ну, я загорілася, ну, думаю, так швидко, відразу продам.
Далі жінки стали домовлятися про спосіб оплати і доставки товару. Лучанка запропонувала, що надішле туфлі звичним їй способом – поштою, але невідома покупчиня лагідно наполягала на своєму.
Але все одно вона наполягала на OLX доставку. Ну, каже, я вам все розкажу, там дуже просто. Я погодилася і почалася переписка. Вона сказала, як зайти, куди зайти, що робити. І каже, якщо у вас там не виходить, там є три крапочки, ви нажимаєте, вам буде підказка, як правильно зробити ту чи іншу операцію. Ну, це вже, як я зараз розумію, на тих три крапочки це вже сиділа та ж сама, мабуть, людина, яка керувала мною, як я маю і що зробити. Дати дані картки, Попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом. Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут пахне жареним.
Найпоширеніші афери – це фішингове шахрайство та отримання допомоги від ООН. Ділки психологічними хитрощами заманюють у свої сіті, аби люди добровільно віддавали гроші. Маскують фішингові посилання під відомі сайти. Ви думаєте, що зайшли на сторінку банку чи знаної організації, а насправді в руки шахраїв.
Навчилися дуже вдало ж маскувати відомі сайти, відомих, це банки, це різні торгові платформи, і маскують їх під ці організації, підприємства, установи, організації, скидають потерпілим, і потерпілий переходить по ссылці, яка йому надійшла, і тим самим передає всю інформацію про себе, номер картки, свої персональні дані. І саме, що небезпечним є, потерпіла особа передає CVV-код, який є на зворотньому боці кожної банківської картки.
Якщо шахрай буде знати оті три цифри зі зворотного боку картки, може обчистити вас до копійки. В поліції пояснюють, як відрізнити фішинговий сайт від справжнього. Найголовніше – звертати увагу на домен сайту.
У безпечному сайті завжди є, ну, потім є така буковка «С» в назві сайту. Обов'язково вона повинна. Це безпечне з'єднання. Це треба перепровіряти по мільйон разів. Якщо такої буковки «С» немає, то це сайт є небезпечним. Запам'ятайте одне: ніколи, ніколи відомі сайти, які безпечні, не будуть запрошувати CVV-код.
Обіцяють грошову допомогу від ООН чи інших організацій – ще один вид шахрайства. Юлія Алексєєва наголошує, заявки на міжнародну допомогу приймають у ЦНАПах, а не на сумнівних сайтах.
Це буде безпечним і в подальшому ви не станете жертвою шахрайства. Будьте дуже обережними.
Сліпу не можна нічого купляти, ніяких кодів давати, ніяких номерів карток. Як би там не було все просто і як би вас не вмовляли, бережіться.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Дзюдо – вид боротьби, що до снаги як хлопцям, так і прекрасній половині людства. Доказ цьому – змагання з дзюдо, на які до Луцька з'їхалися близько 2,5 сотні спортсменів. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
На відкриту першість Волинської дитячо-юнацької спортивної школи з видів боротьби з дзюдо прибули юнаки та дівчата з Рівненської та Волинської областей. Майже третина учасників – дівчата. І з кожним роком їх дедалі більше хоче займатися бойовими мистецтвами, адже це їм дає впевненість у собі та важливі навички самозахисту.
Мені подобається цей вид спорту, тому що він мені надає більше сили, впевненості, та я не боюсь битися з хлопцями.
Богдана Джус виступала у двох вагових категоріях і виграла усі спаринги. Зізнається, суперниці були різні, але завдяки досвіду зуміла перемогти.
Наша команда з Цуманя, нас приїхало 20 чоловік. Сьогодні у мене було 6 сутичок у двох вагових категоріях. В першій категорії всі перемоги були дуже легкі, а в другій треба було попотіти.
У змаганнях брала участь і лучанка Тетяна Васильєва. Останній поєдинок був для спортсменки вирішальним, аби стати лідеркою у своїй категорії. І хоча у попередній сутичці виграла суперниця, цей бій завершився на користь Тетяни.
Дуже круті змагання, сильні суперники. Провела вже 4 поєдинки, 3 з них перемогла. Останній раз боролася з суперницею, яку спочатку програла, другий раз мені вдалося її виграти. За підсумками в мене перше місце, дуже задоволена змаганнями.
У найменшій ваговій категорії найкращою стала Софія Забродоцька із Шацька. Зізнається, хоча і займається дзюдо недавно, але на усіх змаганнях перемагала.
Я хотіла перше місце, і я всіх суперниць виграла. Що тренер мені казав виконувати, я виконувала, і я перше місце зайняла. Бо я буду завжди перемагати, я буду чемпіонкою.
Більшість змагань у Луцьку відбувається за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І цього разу благодійники подбали про гарні медалі для переможців.
Важливо у цей складний час продовжувати підтримувати нашу талановиту молодь. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з превеликим задоволенням доєднується до підтримки таких гарних змагань, адже у цій залі сьогодні діти, якими можна справді пишатися. Ми бачимо, яка у нас талановита молодь, які у нас неймовірні діти. І, власне, заради цих ми усі сьогодні виборюємо нашу перемогу, виборюємо нашу вільну, незалежну і сильну Україну.
Після дівчат змагання за першість продовжили хлопці і розпочали наймолодші. Хоча у цій віковій категорії без сліз не обійшлося, але боротьба загартовує і виховує характер. Такий шлях майбутніх чемпіонів – долати труднощі, вміти терпіти і підніматись, аби йти далі. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. Якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номерами телефону 050 378 72 06 або ж 066 380 00 91. Чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі в ефірі.
4 травня на території України переважно без опадів. Лише у деяких західних областях задощить. На заході уночі від 7 до 10 градусів тепла, удень від 11 до 18 тепла. На Івано-Франківщині і Львівщині дощитиме. На сході хмарно з проясненнями. Тут уночі від 9 до 10 тепла, удень від 20 до 22 градусів з позначкою плюс. На півночі похмуро. Тут уночі до 8 градусів тепла, удень від 14 до 19 градусів тепла. На півдні переважатиме похмура погода. Тут уночі від 6 до 9 градусів тепла, удень від 18 до 21 градусів. Похмурим буде небо і у центрі країни. Тут уночі від 6 до 9 градусів тепла, удень від 18 до 21 градусів з позначкою плюс.